Поставочка жіноче взуття, таке на європейську зиму, на осінь. 299 гривень одна пара, це супер ціна на такі черевички. У лоті буде 11 пар, лот коштує 3290. Розміри 37, 38, 39, десь є 40. Значить, перша це ось така пара, жовті такі класні черевички. Збоку на замочку, середнє таке штучне хутро, таке на європейську зиму і на шнуровочці таке стильне. Значить, його буде одна пара в лоті. У нас будуть три лоти, подібні між собою. Такі всі пари будуть в кожному лоті, але може бути чуть-чуть інше наповнення. Ось така одна пара, такі черевички, трошки на каблучку, чорні на шнурівочці і збоку замочок. Тут також ось таке є флісик такий утеплені. Одна пара таких. Ось такі черевички, також жіночі класні черевички. Всередині є легкий флісик, збоку на замочку. Ось такі. Так, ось таких буде дві пари, в деяких лотах по три. Значить, ось такі коричневі, класні черевики з леопардовим таким пасочком. Так? І всередині є штучний такий хутро, такий флісик.
Це норка.
Штучний норка, штучна норка, так. Ось така одна пара, такі під замшу черевички жіночі, класні на низькому ходу. Збоку замочок також є легке таке, тут текстиль всередині. Три пари буде ось таких темносиніх. А вони всі зв'язані. Три пари ось таких темно-синіх на каблучку, також так декоровані такими трьома пасочками. Класний підйомчик, дуже такі класні, стильні. У них є ось така меморі устілка, яка запам'ятовує вашу стопу. Зараз подивимося, значить, збоку замочок, всередині йде текстиль і ось така меморі устілочка. Їх буде три пари у кожному лоті.
Такої ще.
Це у нас Footflex з класною підошвою, яка дихає. Це Footflex від Esmarai. І ось такі дві пари коричневих таких класичних черевичків, таких люблять дівчатка молоді їх. Ось такі на шнурочках, коричневі, збоку на замочку і також середній є штучне хутро, низька хода. Дві пари буде таких коричневих. Значить, у кожному лоті буде дві пари коричневих, три пари ось таких синіх, чорних одна-дві пари. В деяких будуть дві, в деяких три пари цих коричневих. Ось такі одні, такого плану і ось такі. 11 пар лоті, 3290, 299 гривень ціна за одну пару. Супер ціна, є всього три лоти. Замовляйте наших менеджерів.